Хуліо Іглесіас, з вами як завжди Sterh. Ще минулого року розробники Diablo 4 показали свій перший передрелізний трейлер майбутнього DLC до Diablo 4 під назвою Vessel of Hatred. Дуже цікавий ролик, якщо ви не дивились, то подивіться. В описі всі посилання будуть. Звісно, дещо вони розказали з приводу змін, які готуються в цьому доповненні. По-перше, це новий акт, хоча, ну як новий. Для тих, хто взагалі не грав і не стежив за серією ігор Diablo, то він, звісно, новий. Для тих, хто знайомий з грою, для тих, хто грав попередні частини, це скоріш такий старий новий, тому що це третій акт, той самий третій акт із другого Diablo, Кураст, ну, ті самі кляті джунглі. По-друге, це новий герой, новий клас, назву якого ми з вами вже знаємо, це Spiritborn. Зі слів розробників, це буде клас, який не схожий на жоден з тих, які є в попередніх іграх. Ну що ж, віримо, я особисто повірив. Але, хоча до офіційного релізу героя ще приблизно півмісяця, я нагадаю, що офіційно герой буде представлений 18 липня. Є деяка інфа про те, на що він, ну, має бути схожий. Ця інфа з'явилася завдяки черговому накосячили від блізів. На сайті Icy Veins можна побачити відкопану датамайнерами інфу про майбутнє DLC. Давайте швидесенько поглянемо, подивимось на цей сайт і подивимось, що там взагалі за інфа є. Ось такий от сайт, до речі, дуже старий, і мені він взагалі особисто знайомий ще з часів, коли я грав в World of Warcraft. Тут є багато інфи, але нас зараз саме цікавить Diablo 4. Як можна побачити, Huge Vessel of Hatred Data Mine, New Spiritborn Class, New Skills, Mercenaries, Raids and more. Oh my godable! До речі, ну тут можна подивитися, що є там певна інфа, взагалі звідки вони цю інфу взяли, як я вже казав, це завдяки косякам блізів. Тут можна ще, перш ніж будемо роздивлятись цей клас, ну, типу клас, можна роздивитись ось це зображення. Воно теж дуже старе, але біля цього ось саме зображення вже якісь є там конспірація якась триває певний час, тому що нібито тут на цьому зображенні є всі ті класи, які вже є в Diablo 4, це, ну, їх дуже добре видно, це ось Некромант, це Сорка, Друїд, Варвар і Рога. Типу всі ті 5 класів, які вже є, які існують в Diablo 4. Є ще якийсь такий ось така лицарка із щитом, зі списом, якісь крила в неї є. І, типу, напевно, це новий шостий клас, який буде доданий в новому DLC. Хоча це більше схоже <clears throat> на паладин із другої частини, або, ну, типу паладин із Diablo 3. Не пам'ятаю, як він там зветься. Якщо порівнювати ось це зображення Із тим, яке ми маємо напряму від Блізів, як виглядає, ну, концепт того, як виглядає Spiritborn, не дуже схоже, та й взагалі ось цей клас, ось ця лицарка, вона не дуже, я не знаю, вона не дуже так схожа на новий клас, тому що вона не вкладається в концепт того, як має виглядати новий клас, який взагалі-то існував і народився в тому самому новому, в тій новій локації, в тому Курасті, тому що Кураст — це джунглі, звідки взагалі, бляха, там лицарі. Ну, я розумію, що десь там в середні віки, типу, колонізація, експансія іспанців, бла-бла-бла. Але, ну, типу, майя, якісь там аята-ята-та, ацтеки, і тут херак, і, типу, ось лицар весь такий в залізі. Ну, щось таке, не дуже схоже, але, ну, нехай воно є і нехай буде. Мабуть, це якийсь все ж таки паладин, він з'явиться. Взагалі-то, до речі, не обов'язково, що це саме ось ці герої. Може, мабуть, це, типу, якісь там просто герої, типу NPC, як Наталія, Ормус і так далі. А якщо подивитись трохи далі, тут можна побачити, ну, це типу скіли, які будуть у того самого Spiritborn. Bat Swarm, Soar Wings, Sky Control, бла-бла-бла. І можна побачити, що ось, типу, Bat Swarm, якісь там кажани, є, типу, Sky Control Wings, щось на кшталт, напевно, типу, він стрибає у повітря, потім в нього з'являться крила, він полетить, Soarfly якийсь, типу, комах якихось викликає, Skycore, Forest Basic, типу, якась, напевно, атака за допомогою, я не знаю, як природна атака, Soil Basic, якась земляна атака. Ось, наприклад, ще є цікавий варіант Jump Roll Slam, або ось Jump Roll Slam Return. Типу, він стрибає, котиться кудись там вперед, напевно, б'є, а потім ще й може повернутись назад. Типу, як Сонік. Стрибнув, покотився, вдарив <laughs> і повернувся. Ну, щось таке. Також ось тут є знову Soil Control, Soil of Pestilence, щось типу, напевно, земля плюс якась отрута. Skywatcher, напевно, Skywatcher's Volley, мабуть, це якісь або самони, або щось, ну, поки що не зрозуміло. Soil Viper Pit. Ну, ось, якщо дивитись на цю назву Soil Viper Pit, типу земляна, якась яма в землі з вайперами, тобто з Ну, щось таке отруйне, так? Ну, я не знаю. До речі, напевно, вони не обдурили взагалі-то своє ком'юніті, коли казали, що цей новий клас не буде схожий на жоден з тих, які вже є в попередніх іграх, тому що він <laughs> схожий одразу на два. Якщо ось роздивлятись ці скіли, типу, які йому належать цьому Spiritborn, він схожий більше на щось таке середнє між Монком та Вічдоктором з третьої серії, тому що Монк в Diablo 3, він що? Він дуже такий потужний, швидкий, він постійно кудись там біжить, стрибає, ну і, звісно, якісь там удари завдає. А Вічдоктор це, ну, такий, типу, чаклун, котрий там якогось викликає, використовує якісь там атаки на кшталт, типу, того самого Pestilence, ну, типу, щось пов'язане з отрутою, там, ось комахи і так далі, і так далі. Як я вже казав, це, типу, щось таке середнє між тим самим Вічдоктором та Монком. В цілому, типу, якщо роздивлятись ось ці атаки, ну, виглядає він дуже прикольно, але треба, напевно, все ж таки дочекатись релізу того герою. Ну і взагалі 18 липня, як я вже казав, буде представлений цей самий герой, новий Spiritborn. Але можна ще подивитись трохи далі. Тут є ще інтересні такі цікаві дуже варіанти. Це нові скіли, нові пасивки на вже існуючі класи. Наприклад, Sorcerer Familiar. Familiar – це щось типу, ну, якийсь там, напевно, summon, який буде постійно з тобою, не щось типу блейдів, котрі там бігають кудись там 10 секунд, а потім зникають. Це, напевно, щось на кшталт типу голема у некроманта. Тобто твій summon, який з тобою бігає постійно. До речі, Sorcerer Familiar, якщо ви грали в World of Warcraft, то у чаклунів там є свій Water Elemental, напевно, мабуть, це буде щось на кшталт того. І що особисто мені дуже цікаво, це Barbarian Weapon Throw. Це дуже круто. По-перше, це, ну, Weapon Throw, ми будемо жбурляти зброю комусь там в башку. І, до речі, вони вже дуже давно казали, ще, я, якщо не помиляюсь, ще до релізу гри, що, типу, буде такий Throw Barb. Я дуже, дуже сподіваюся, що це буде ось цей скіл, типу Barbarian Weapon Throw. Як він там буде називатись далі, не дуже цікаво, але Weapon Throw в Diablo 2 є окремий, взагалі окремий білд, це Throw Barb, коли ти використовуєш зброю, ти її кидаєш в своїх ворогів. Це окремий взагалі білд.
Я дуже сильно сподіваюся, що це буде ось такий варіант, ну, щось типу core скіла, який можна буде використовувати постійно без великого кулдауну або взагалі без кулдауну, типу, що, ну, основний скіл, який ти постійно спамиш. І це, ну, з'явиться новий для барба білд в Diablo 4 Throw Barb. Я дуже на це сподіваюся. Ну, це треба, а то що це таке, мілішники і мілішники. Rogue Riposte — це щось на кшталт, типу, тебе вдарили і ти відповідь вдарив. Death Onslaught, не дуже зрозуміло, що це таке. Це може бути і пасивка, це може бути і активна, щось на кшталт, типу підсилення своїх самонів, там, скелетів, голема тощо. Druid New Earth Skill Rock Ball. В нього вже є Rock Ball, додамо ще один. Ну, таке собі. Теж є ось тут нові, типу Barbarian Talent, Berserker, Berserker, Warlord, Hybrid, Hybrid, Cunning, Cunning. Я не дуже розумію, це пасивки, які в дереві, типу, основних скілів, або це нові парагони, нові, мабуть, сінгліфи, або просто взагалі нові парагон-борди. До речі, вони ж самі теж Блізи казали, що нові парагон-борди, вони будуть з'являтися в грі. І це, до речі, якщо це нові парагон-борди, то це дуже круто, тому що, ну, взагалі зараз парагон-борда, вона складає приблизно, я вже колись дуже давно казав, що парагон-борда — це приблизно 50% сили твого герою. Зараз це навіть не 50, це, напевно, 70%, ну, дуже більш ніж половина саме сили героя, вона покладена саме в парагоні. Ну і нові зони, Кураст, Кураст Травінкал, бла-бла-бла. Mercenary, до речі, найманці з другої частини, ну і з другої, і з третьої, Shieldbearer, це, якщо не помиляюсь, от, так само з Diablo 3, той самий тіпочок, який використовує щит і спис. Berserker Crown я не дуже знаю на Diablo 3, я не пам'ятаю, які там, я пам'ятаю, що там є якась сорка або друїд, ну, щось типу друїда, найманець такий, ось є той самий Shieldbearer. Bounty Hunter — це, напевно, той, який використовує лук, напевно, так. Ну, типу, якісь там воїни, які будуть замість тебе танкувати і приймати шкоду, є якісь чаклуни і так далі, і так далі. Рейд. New Raid Endgame Feature, Kazzara Raid, Multiplayer, бла-бла-бла, Гізмо. Що за гізмо, не дуже зрозуміло, але якщо з'явиться якийсь рейд, це дуже круто, тому що зараз в Diablo 4 можна зробити паті лише з чотирьох людей, і це дуже, ну, не дуже прикольно, тому що ви дали людям змогу робити клани, в яких є, ну, можна зібрати дуже багато людей, а <laughs> можна паті зробити лише з чотирма. Ну, дуже така собі історія, неприкольна. Сподіваюся, що будуть якісь такі більш більші такі активності для того самого клану, для більшої кількості людей. Коротше, ось таким от чином виглядає, типу, ось ці атаки, які є. І ще раз нагадаю, що офіційно герой буде представлений 18 липня. Я всі посилання на ось цей сайт, на відосики, на всі ролики я залишу в описі к даному відео, тому заходьте, передивляйтесь і пишіть свої, так би мовити, сподівання, на що ви розраховуєте і як ви вважаєте, що взагалі в себе буде, як саме буде виглядати цей клас і що взагалі, на що ми можемо чекати в новому DLC. На цьому все. Дуже дякую, що дивились. Звісно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і, звісно, вам всім приємного, чого ви там не робили. І побачимось на стрімі або в майбутніх відео. Peace out.